Розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас тільки одна колекція, і це лапки. Починаємо. Ось такі у нас лапки є. Одна і друга. Давайте оберемо ось цю, і ми в наступному відео закінчуємо цю колекцію. Оберемо. Ось це нам не потрібно. Ось така лапка. Давайте її розпаковувати. І тут у нас всередині ось така от лапка. І десь повинен бути шармік. Ось він. Ось такий маленький шармік нам попався. Це ось така карамелька. І е, упаковка також наклеюється. Але до упаковки немає ніяких шарміків по типу. Коротше, наклеїмо ось таку гарну лапочку. І ось ця лапка у нас повинна бути ось тут. Так що наклеїмо її. Ми її ось сюди наклеюємо і шармік ще наклеюємо. Ось сюди ми наклеїмо шармік ось так. Маленький дуже шармік, ну добре. Далі ми наклеїмо упаковочку. Ось така у нас упаковочка, і ми її отут наклеюємо. Вона повинна бути ось тут. Наклеїмо ми її ось сюди. Ось так. Тут ніяких до упаковочки шарміків нема. І ми остання упаковочка буде вже завтра. І ми закінчимо вже цю колекцію завтра. До речі, завтра буде нова колекція. Тепер ось це все нам не потрібно. У нас буде розпаковка сквішів. Так, так, сквішів. Аврора. Давайте ось цей ось такий. Ми беремо пушин. У пушина давайте оберемо ось такий різдвяний. Далі сердечко. Тільки тут двоє залишилось. Давайте ось це от. І ми в наступному відео вже закінчимо ось цю колекцію з сердечками. І далі, надалі пакетики. І ми також в наступному відео закінчимо цю колекцію. Тож давайте е, ось цей от.
Починаємо розпаковочку. Давайте спочатку відкриємо пушинчика нашого улюбленого. І всередині, а, прикольно, припушена ялинка ось така. Прикольно. Далі давайте, як, як завжди, надалі пакетики. Клас. Ось такий пакетик. Тут у нас всередині, всередині. Вау, яка гарна сумочка. Це типу кромі така. І ось така сумочка пухнаста рожева. Далі давайте ось це сердечко. І всередині тут у нас ось така хмаринка мила. Ось така вона пухкенька. Далі, до речі, ось друга сторона цього сердечка, така похмура якась. Далі давайте наостанок Аврору. Хто тут у нас всередині? О, який милий котик. До речі, у мене такий є, і це, це, по-моєму, типу якісь пухнасті тваринки, пухнастики. Не пам'ятаю, як це називається. І ось у мене є такий котик. Ось хорошенький. Ось можете навіть зрівняти. Ось такий сквіш. І ось такий він в реальності. Ставте лайки, якщо вам було цікаве відео, підписуйтесь. І всім пока!